Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо ще один секрет Facebook, або ще одну приховану функцію. По-російськи вона називається «Взгляд в прошлое», на англійській Year in Review. Тож переглянемо події минулого року. В командній стрічці потрібно ввести ось так: year in review точка f b точка com. Посилання залишу в описі під відео. Натискаємо Enter. І відкривається сторінка Facebook. Можете натиснути на ось цей трикутничок, тоді переглянути відео, а також слайд-шоу про дві тисячі чотирнадцятий рік, всі позитивні події, святкування Нового року, Ice Bucket Challenge, чемпіонат світу з футболу дві тисячі чотирнадцятого року. А також можете натиснути на ось ці три лінії. Тут відкривається саме опис відео. Це відео також доступне на декількох мовах, але на жодній слов'янських мов. І ще я вам допоміг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, переходьте на наступні наші відео про секрети у Facebook через анотації. Але перед тим, як переходити, задайте запитання до своєї совісті, чи ви підписалися, чи поставили лайк. Дякую за увагу.